Супер. Чуєте, Конго? Супер. Дякуємо вам за ваше прославлення теж.
Merci pour votre prestation.
Я думаю, нам, нам треба частіше робити такі спільні проекти.
Ça sera bien de faire ça prochainement encore.
І так, ви знаєте, мій брат перший раз буде перекладати в цьому служінні.
Vous connaissez, c'est la première fois que Raphaël va interpréter ici.
Тому давайте ми помолимося, щоб не переживав, щоб все було добре.
Priez pour moi vraiment.
Господь, ми просимо Тебе, благослови нашого брата Ісус, просимо Тебе, благослови це Слово Боже, переклад в ім'я Ісуса Христа. Дякую Тобі, Ісус, що Ти даєш нам все необхідне, Господь, для зрозуміння, Боже, для сприйняття і для слухняності Слова Твому, Боже, в ім'я Ісуса. Благословляємо і дякуємо Тобі за цей час в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви знаєте, я би хотів почати це різдвяне служіння
Commencez vraiment cette culte de Noël.
з такої теми «Майте віру Божу».
Euh, à, à, pour ce thème suivant, ayez la foi en Dieu.
Знаєте, пастора мають таку здатність.
Le pasteur vraiment doit être prêt pour ça.
Вони візьмуть любе місце списання, але вийдуть туди, куди ну, треба вийти.
Ouais, il y a beaucoup des endroits où c'est écrit, mais il faut qu'il puisse chercher vraiment quoi vous dire.
Тому Євангелія від Луки, перший розділ.
La raison pour laquelle on va lire dans...
Перший розділ, двадцять восьмий вірш.
On va lire dans Luc premier, vingt-huit, vingt-huitième verset.
Спочатку українська мова, потім французька.
On va commencer en ukrainien et puis en français.
І ангел увійшов до неї і сказав: «Радій, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж, побачивши його, стривожилась від слів його і думала, що мало позначати таке вітання. А ангел сказав їй: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, назветься сином Всевишнього, і Господь Бог дасть йому престол Давида, батька його. І він буде царювати над домом Якова повік, і царство його не буде кінця».
Luc un, le verset vingt-huit jusqu'à trente et un, j'ai lu au nom de Jésus. L'ange entra en elle et dit, je te salue à toi qui as grâce été faite au Seigneur avec toi. Troublée par cette parole, Marie s'est demandé ce que pouvait signifier une telle situation. L'ange lui dit, ne crains point, Marie, car tu as trouvé grâce devant Dieu. Et voici, deviendras enceinte et tu enfanteras un fils et lui donneras le nom de Jésus. Il sera grand et appelé fils du Très-Haut, le Seigneur Dieu, il donnera le trône de David, son père. Il régnera dans la maison de Jacob éternellement et il n'y aura point de fin. Amen.
Я так пишаюся, насолоджуюся французькою мовою.
Il se sent bien vraiment en français là.
Таке враження, чи я в Конго, чи я в Парижі, я не знаю. Коротше, ви закриваєте очі і думаєте, там, чи Ейфелева башта, чи пальми, я не знаю, ну, кому який декор. І то, і то, ясно. А, ви знаєте, ми недавно говорили на, на це місце списання, тема була в нас.
Ouais, on va un, un peu parler de ces versets ici.
Але ми будемо говорити по цьому місцю списанню зовсім про різні речі.
On va parler vraiment de ça, mais pour beaucoup de choses vraiment.
Те, що ми бачимо тут, це цілеспрям...
Ce que nous voyons ici,
це цілеспрямований Бог.
c'est toute une vie de Dieu.
Бог, в якого є плани.
Chez Dieu, il y a un plan.
Послухайте, Біблія говорить, що Він все створив, книга Буття.
La Bible nous dit qu'il a tout créé.
Він спланував це все і за шість днів виконав всю працю.
Il a tout planifié, dans six jours, tout a été fait.
І потім ми бачимо всю історію розвитку людства.
Et après, nous voyons toute cette histoire défiler devant nous.
І, на жаль, так само історію гріхопадіння людини.
Et toute, vraiment toute l'histoire de l'homme.
І Бог спостерігає за цим.
Et Dieu s'inquiète pour ça.
Довгі тисячоліття.
Euh, jusqu'au mille ans.
Але приходить час, і Бог втручається.
Et il y a eu vraiment un temps de le rencontrer.
Знаєте, деколи ми проходимо через якісь моменти чи важкі переживання в своєму житті.
Il y a de ce moment-là, on se trouve dans des situations difficiles de la vie.
І деколи здається, що Бог нас не бачить і не чує.
Et en ce moment, on se rend compte que Dieu n'est pas là, il ne voit pas, il n'écoute pas.
Але насправді Бог бачить і чує.
Mais en réalité, Dieu est là, il voit, il écoute.
Просто в Бога на все свій час.
Parce que Dieu nous, euh, chaque, chaque chose a son temps, vraiment.
Не треба судити про Бога тільки з боку своїх відчуттів.
Il ne faut pas vraiment s'inquiéter rien que des, des points négatifs.
Не треба думати про Бога негативно, якщо ну, щось швидко не міняється в твоєму житті.
Il ne faut pas penser rien que des choses mauvaises de la part de Dieu si quelque chose ne change pas rapidement dans ta vie.
Людство чекало тисячоліттями.
Et Luc nous parle de ça.
І коли прийшов, прийшла повнота часу,
Lorsqu'il y a eu le temps de pauvreté,
Біблія говорить, ангел прийшов до Марії.
et la Bible nous dit que l'ange est parti chez Marie.
І це не була випадковість, це була спланована зустріч.
Et ça a été planifié vraiment depuis longtemps.
Бог дивився через тисячоліття на цю дівчину.
Dieu a regardé de mille ans, de mille ans à, à cette fille Marie.
Можливо, Бог дивиться на тебе так само через тисячоліття.
Peut-être Dieu aussi regarde vraiment en toi, dans un futur proche.
Ти думаєш, що ти думаєш, ти просто житель цього міста.
Toi, tu crois que tu penses que c'est seulement vivre simplement,
Приїхав працювати чи навчатись.
travailler ou étudier.
Але насправді Бог дивиться на тебе з небес.
Mais certainement, Dieu regarde vraiment en toi. Il a un plan concret avec toi.
І Він, і Він спостерігає за твоїм серцем.
Et il s'inquiète vraiment de ton cœur.
Так само, як Він дивився на цю дівчину.
Mais c'est pareil comme si nous regardons la vie de Marie.
І в нього одне питання.
Chez elle, il y a une question.
Чи можу я довірити тобі мої задуми?
Est-ce que vous pouvez vraiment croire?
Чи можу я тобі довірити те, що я би хотів здійснити?
Est-ce que je peux vraiment croire ce que je veux réellement?
Знаєте, і багато чого залежить від нас.
Et tout ça, vraiment, ça dépend que de nous.
Тому що Бог нічого не робить на цій землі без нас.
Parce que Dieu ne peut rien faire sur cette terre sans nous.
Марія повинна була погодитись.
Marie, vraiment, était là pour que tout puisse se faire, se réaliser.
щоб це сталося. Її ніхто не заставляв.
Personne ne l'a dérangé.
Це було її рішення.
Et ça a été sa décision.
Ангел приходить до неї і каже, от є, так...
Angèle est venue chez elle et dit,
є такий план, погоджуєшся?
il y a un plan vraiment sur toi.
І вона в кінці сказала, я багато чого не розумію, але хай буде по волі твоїй.
Elle a dit vraiment qu'il y a beaucoup de choses que je ne comprends pas, que la grâce de Dieu se fasse vraiment.
І як часто у вашому житті ставалися обставини, які ви не розуміли?
Comment de, combien de fois il y a des situations dans votre vie que vous ne comprenez pas?
І якщо ви дуже така імпульсивна і емоційна людина,
Si vous êtes vraiment impulsif, vraiment à plein d'émotions,
то часто люди, люди реагують так, ну де Бог, чого не чує?
en tout le temps, vous pouvez commencer à se troubler vraiment, à se fâcher.
Але насправді нам треба бути тими, хто залишається у вірі.
Et certainement, nous devons vraiment les gens qui ont l'espoir en eux.
Продовжуй робити те, що ти можеш робити.
Continuer à faire ce que nous devons faire
І розраховуй на, на, на те, що Бог зробить неможливе.
et compter sur ce que Dieu peut faire vraiment.
Я хочу ще раз сказати, продовжуй робити те, що ти можеш.
Continuez vraiment à faire ce que vous pouvez vraiment faire.
І разом з тим очікуй, що Бог буде робити те, що є неможливим.
Et nous allons, et vous savez que Dieu peut faire tout ce qui est impossible.
Амінь.
Amen.
Ми бачимо, що
Nous voyons que
мати бачення є дуже важливо в житті людей.
avoir vraiment la vision, vraiment, c'est très important dans la vie d'une personne.
Тому що Бог сказав, що Він створив нас на Його подобу.
Parce que Dieu nous a créés vraiment, il nous a donné tout le pouvoir.
Якщо Бог той, який планує майбутнє,
Parce que c'est lui qui, qui planifie le futur.
то так само і ми маємо бути тими, хто планує майбутнє.
Et nous devons aussi planifier vraiment notre futur.
Тому як ти дивишся на цей рік?
Et comment vous voyez vraiment cette année ici?
Які очікування в тебе в цьому році?
Quel est votre plan vraiment dans cette année?
Чи є якась надія?
Est-ce qu'il y a vraiment de l'espoir?
Чи очікуєш ти якихось нових зустрічей?
Est-ce que vous avez vraiment des rencontres, vraiment?
Нових можливостей?
Des nouvelles possibilités?
Да, можливо, в цьому році будуть і виклики.
Des moyens dans cette année? Ça sera vraiment des appels pour vous.
А знаєте, це є життя.
C'est, c'est la vie.
Але насправді в Бога завжди будуть і хороші моменти.
Et certainement, en Dieu, nous avons toujours des bons moments.
Особливо будуть перемоги там, де ти їх чекаєш.
Et la victoire, vraiment, ça sera là où vous attendez ça.
Просто ти маєш чекати цього.
Parce que vous devez vraiment s'attendre à ça.
І щось робити з цим.
Que, que ça puisse se réaliser.
Амінь.
Amen.
Тому я заохочу вас, щоб ви мали плани на своє життя.
La raison pour laquelle je veux que vous puissiez avoir, avoir vraiment un plan dans votre vie.
Щоб ви могли молитись за своє життя.
Que vous priez pour votre vie.
І так само, щоб ви мали плани на життя своїх друзів.
De la même manière que vous puissiez avoir vraiment des plans sur la vie de votre prochain.
Які плани щодо наших друзів?
Mais quel, quel est le plan avez-vous avec votre ami?
Щоб Бог благословив їхнє життя.
Pour que le Dieu puisse le bénir, sa vie.
Щоб Бог відкрив їм істину.
Pour que Dieu puisse ouvrir des, des possibilités dans sa vie.
І щоб вони, і щоб вони так само здійснили Божий задум.
Que ça puisse vraiment être merveilleux, vraiment.
Амінь.
Amen.
Я, я добре говорю на французькій, мене зрозуміло?
<laughs> Vous comprenez vraiment en français?
Ну, слава Богу. Я, я довго вчив, цілу ніч вчив.
Amen.
Марка одинадцятий розділ.
On va lire Marc, le verset onze.
Марка одинадцять, з двадцятого вірша до двадцять четвертого.
Marc onze, de vingt à vingt-quatre.
І перед тим я розкажу історію. Ви пам'ятаєте, що перед тим Ісус проходив біля смоківниці. І Він побачив, що на неї не було плоду.
Et il a vu vraiment qu'il n'y avait pas d'espoir.
Хтось проходив біля смоківниці?
Il y a quelqu'un qui s'est approché.
Я біля, я під нею каву пив. О, бачу, Коля теж. Да, кава була смачніша, бо вона була під смоківницею. І ви знаєте, Ісус побачив це дерево.
Vous voyez que Dieu voit, Jésus voit l'arbre,
І знаєте, в його очах все, що Він створив, воно створено з якоюсь ціллю.
qu'il il voit vraiment sa grandeur de sa création, quoi.
І це дерево було створене для того, щоб приносити насолоду через її плоди.
L'arbre vraiment a été créé avec un but concret.
І Творець приходить, який створив, а плодів немає.
Mais il a créé vraiment des choses, mais
І Біблія говорить, що він прокляв це дерево і пішов далі.
il a, il a créé juste l'arbre, puis vous comprenez vous-même.
І двадцятий вірш читаємо.
Et on va lire le verset vingt.
Вранці, проходячи мимо, вони побачили смоківницю всохлу від самого кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Вчителю, подивися, смоківниця, яку ти прокляв, всохла». А Ісус каже йому у відповідь: «Майте віру Божу. Істинно кажу вам, якщо хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав, то буде йому так. Тому кажу вам, все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам».
On va lire Marc, le verset, chapitre onze, le verset vingt à vingt-quatre. Le matin, en passant, les disciples virent le figuier sécher jusqu'aux racines. Pierre, se rappelant qui s'était passé, dit Jésus, Rabbi, regarde le, le figuier qui tu, qui as-tu maudit, séché. Jésus prit la parole et leur dit, ayez foi en Dieu, je vous dis en vérité, si quelqu'un a dit à cette montagne, ôte-toi, au-delà, je te jette toi. Dans le mer, et s'il ne doute point en son cœur, mais croit en ce qu'il dit, arrive, il verra s'accomplir. C'est pourquoi je vous dis, tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Amen.
Щось в ельфову бачу, башню щось тут перед нами стоїть. А, ви знаєте, Ісус дає урок віри.
Jésus vraiment donne la foi.
Він дає їм таке наставлення, як досягати цілей в своєму житті.
On peut, il peut faire quelque chose qui puisse rester constant dans notre vie.
Знаєте, з того моменту, коли Бог прийшов в наше життя,
En ce moment, quand Christ est venu dans notre vie,
наше життя стало надприроднім.
notre vie devient naturelle.
Не просто фізичним, єстественним, як кажуть, природнім,
Rien que, non pas rien que le physique, mais des choses naturelles, quoi.
але надприроднім. Тому що є речі, які Бог буде і хоче робити через твоє і моє життя.
Il y a des choses que Dieu veut faire dans ta vie.
І вони подивились на це дерево, і Петро здивувався, каже: вау, Ісус, диви, що сталося.
Ils ont vu vraiment passant l'arbre là qui s'était séché et ils ont dit, Jésus, regarde ce qui se passe.
А Іс-, а Ісус каже: слухай, шановний, я хочу розвернути цю ситуацію на ваше життя.
Dieu dit que je veux retourner cette situation dans votre vie.
Ви можете ще більше, ще краще.
Vous pouvez vraiment mieux.
І урок починається з того, що майте віру Божу.
Il, il dit vraiment que vous pouvez vraiment avoir la foi en Dieu.
Ви знаєте, немає значення, як довго ти молишся.
Vous savez, il n'y a pas vraiment de différence en prière vraiment longuement.
Не, не так важливо, чи тихо, чи голосно ти молишся.
Même si vous priez vraiment à haute voix,
Але важливо, чи там присутня віра.
mais ce qui compte, c'est avoir vraiment la foi en Jésus-Christ.
Тому що коли ти молишся з вірою, буде результат.
Quand tu pries avec foi, sachez qu'il y aura des résultats dans la vie.
І Ісус, звертаючись до них, каже: шановні, майте віру Божу.
Jésus vraiment répète et leur dit vraiment, ayez la foi en Jésus-Christ.
Звідки нам взяти цю віру?
Et où trouvons-nous cette foi?
Знаєте, я не придумаю віру,
Je ne pense pas vraiment à la foi.
я не зможу її якось сам спродукувати,
Je ne peux pas vraiment reproduire la foi, la foi.
але вона народжується Богом через взаємовідносини з Ним.
Mais la foi, vraiment, nous l'avons vraiment, c'est dans la parole de Dieu.
Коли ти щоденно маєш стосунки з Богом, щось народжується в тобі.
Quand chaque fois vous, vous méditez sa parole,
Не приходь до Бога тільки коли в тебе є проблеми.
il ne faut pas aller chez Dieu seulement lorsque vous avez des problèmes dans la vie.
Коли в тебе щось заболіло, а можливо, треба екзамен здати,
Lorsque quelque chose ne va pas. Peut-être pour, devant l'examen et autres.
а можливо, нову роботу отримати.
Peut-être chercher un travail.
Будь з Богом кожний день.
Soyez avec Dieu chaque jour de la vie.
Ради самого Бога.
Réjouissez-vous en Dieu.
Не по причині того, що ти хочеш щось від Нього отримати,
Il ne faut pas vraiment avoir juste une raison que vous pouvez avoir.
але, але по причині того, що Він є Бог і твій Отець.
Vous pouvez vraiment le chercher parce qu'il est Dieu.
Тому Він каже, майте віру Божу.
La raison pour laquelle on vous dit vraiment ayez la foi en Dieu.
Ми маємо слідкувати за цим рівнем віри в нашому серці.
Nous devons parler vraiment de notre foi qui se trouve dans notre cœur.
І якщо в твоєму серці є сухота,
Si dans notre cœur, il y a vraiment la foi.
якщо ти бачиш пустелю в своєму житті, це означає, що є мало часу з Богом в твоєму житті.
Si vous voyez vraiment des trucs. Donc cela veut dire vraiment que vous n'avez pas vraiment assez de temps pour Dieu si des choses ne marchent pas dans la vie.
Тому що Ісус сказав, хто прагне, іди і пий.
Parce que Dieu dit vraiment que
Знаєте, деколи в людей
il y a de cela, les gens,
е, таке з, з, я, опоздала я, запізніле відчуття спраги.
bon, ils ne ressentent rien vraiment là.
Я пам'ятаю, коли ми були на тренінгу в, в, в Африці,
Il se rappelle lorsqu'il était en Afrique,
наш тренер говорив таку річ.
il y a quelqu'un qui leur a dit,
Якщо ви йдете і ви відчуваєте спрагу,
si vous partez, si vous sentez quelque chose,
то це означає, що вже півгодини тому назад тобі треба було пити.
donc si vous, si vous avez soif, ça veut dire qu'il fallait vraiment boire, vraiment.
Тобто, він каже, не заганяй свій організм в, таку, в таку, в такий рівень.
Il ne faut pas vraiment tuer votre organisme.
Так само в нашому житті з Богом.
C'est la manière avec, avec la Bible, vraiment.
Коли пустота приходить в твоє життя,
S'il y a vraiment quelque chose qui se passe dans la vie,
то це означає, що вже давно Господь тебе чекає.
ça veut dire vraiment que Dieu t'attend depuis longtemps.
Вже десь довший час ти забув про нього.
Donc, ça fait vraiment longtemps que vous l'avez oublié.
Забігався, закрутився.
Vous avez oublié, vous avez fui.
Тому давайте будемо тими, хто є стабільний з Богом.
Il faut qu'on puisse être stable vraiment en Dieu.
І так він каже, майте віру Божу.
Et la raison pour laquelle il dit, ayez la foi à Dieu.
І це те перше, що він сказав.
C'est tout ce qu'il a dit en premier lieu.
Друге, він каже, істинно кажу вам,
Deuxième lieu, il a dit vraiment ce qu'il veut, le pasteur vient de dire.
якщо скажете горі цій, якщо скажете горі цій, двадцять три,
Je vous dis la vérité, si quelqu'un a cette montagne,
зрушся, кинься в море, і не будете мати сумніву в серці своїм, а будете вірити, що так станеться, то буде вам так.
bon, vous avez lu le verset vingt-trois, vous allez comprendre.
І так він говорить про те, що людина після того, як має віру, має щось говорити.
Il dit vraiment, si quelqu'un a la foi, il a vraiment l'autorité vraiment en lui.
Знаєте, один з англійських перекладів включає сюди ще слово і бажання.
La, les Anglais disent vraiment ça, il y a le problème de la foi, quoi.
Тому я би хотів так само підкреслити момент бажання змін в нашому житті.
Il veut souligner vraiment l'envie dans notre vie.
Чи бажаєш ти змін у своєму житті в цьому році?
Si vous souhaitez vraiment avoir vraiment les changements dans la vie,
Виявляється, що пасивність нічого не змінює.
si vous vous rendrez compte qu'il n'y a rien qui change,
Ми маємо бути настроєні на зміни.
mais il doit y avoir vraiment des changements quelque part dans notre vie.
Ми маємо бажати росту в своєму житті.
Nous devons vraiment souhaiter vraiment quelque chose de bien
В кожній сфері свого життя.
dans chacun de nos cœurs.
Ісус так і очікує від нас.
Et Jésus s'inquiète ainsi de nous.
Він каже, майте віру Божу.
Et dit vraiment, ayez la foi en Dieu.
Знаєте, віра – це не є щось абстрактне.
La foi n'est pas quelque chose d'abstrait.
Це є конкретика для Божих дій.
La foi, c'est quelque chose de concret vraiment qui, qui, qui se voit en Dieu.
Через віру приходить натхнення робити конкретні речі.
À travers la foi, nous pouvons faire vraiment des miracles, des grandes choses.
Тому я би хотів, щоб ми сьогодні звернули, чи є в тебе бажання щось змінювати в цьому році.
La raison pour laquelle je vais vous dire vraiment, si vous avez vraiment l'envie vraiment de changer quelque chose dans la vie,
Краще пізнавати Бога.
premièrement, connaître Dieu.
Більше бути з Богом.
Soyez vraiment tout le temps avec Dieu.
А, там, привести своє життя, там, ну, я не знаю, здоров'я в порядок.
Ouais. Ouais, changez vraiment votre vie, la santé et autres.
Покращити, я не знаю, свій гардероб там, і все решта.
Améliorez vraiment toutes les conditions, vraiment. Et ainsi de suite.
Біблія говорить про те, що Бог мав плани щодо нас.
Et la Bible nous dit que Dieu a un bon plan pour toi.
Чи маєш ти плани щодо Бога?
Dieu a un plan. Si toi aussi tu as un plan de Dieu comme ça.
Він каже, майте віру Божу.
Ayez la foi en Dieu.
І якщо ти хочеш, якщо ти бажаєш, кажи, і буде так.
Si tu veux, si tu vous souhaitez, dis et ça sera ainsi.
Ви знаєте, слово несе велику силу в нашому житті.
La, la parole vraiment nous donne le pouvoir, la puissance dans notre vie.
Я думаю, що я не помилюсь, якщо скажу одну річ.
Je ne me trompe pas si je dis quelque chose.
Напевно, найбільше, найбільше е, слово в нашому, в нашому житті має одна річ.
La plus grande parole dans notre vie a quelque chose,
Це телевізор.
c'est <laughs> la télé.
Напевно, цей товариш найбільше говорить в наше життя.
Peut-être c'est la plupart des gens parlent que de ça.
Але насправді воно не мало би бути так.
Et certainement, ça ne doit pas être comme ça.
В наше життя має говорити Господь.
Dans notre vie, on doit parler vraiment de Dieu.
В наше життя має говорити Писання.
Notre, notre vie doit témoigner vraiment de sa parole, quoi.
В наше життя має говорити віра, яка народжується з Богом.
Notre, notre vie doit témoigner vraiment de la naissance de Jésus.
Це натхнення робити щось нове, щось більше.
Faire quelque chose de nouveau en tant que chrétien.
Це тільки приходить від Бога.
Ouais, rien que se confier en lui.
Амен.
Amen.
Ви знаєте, коли Мойсей зустрівся в пустелі з Богом,
Lorsque Dieu, lorsque Moïse a croisé Dieu,
Бог сказав, в мене є плани.
il, Dieu a dit, chez moi, j'ai un plan pour toi.
І я готовий, прийшов час.
Je suis prêt vraiment pour ça.
Підеш в Єгипет?
Va en Égypte.
І ви знаєте, ця історія знову показує, мало бути бажання.
Nous devons vraiment avoir vraiment l'envie.
І є багато пропозицій від Бога в житті кожної людини.
Il y a beaucoup de propositions que Dieu a dans chacun de nos vies.
Або, скажімо по-іншому,
Dieu, on peut dire autrement.
нові можливості від Бога приходять в кожне життя.
De nouvelles possibilités dans la vie de tout un chacun vraiment vient de Dieu.
Але є ті, хто готові, і є ті, хто не готові.
Il y a celui qui est prêt, celui qui n'est pas prêt.
Будь тим, хто готовий.
Soyez vraiment prêts à tout moment.
Знаєте, коли я кажу готовий, це не означає, що ти емоційно, розумово, фізично готовий.
Lorsque j'ai dit vraiment être prêt, ce n'est pas être physiquement prêt.
Це означає, що ти готовий сказати Богу так.
Être prêt, c'est lorsque vous êtes prêt à dire oui à Dieu.
Бо все одно з Богом завжди треба йти по воді.
Dieu, vraiment, il faut toujours être prêt, quoi.
Завжди, завжди щось буде, до чого ти до кінця не будеш готовий.
Ouais. Soyez vraiment prêts jusqu'à la fin.
Згадайте розмову Мойсея.
Vous vous rappelez vraiment des...
Він починав оправдуватись.
Ouais, il a continué à travailler.
Ну, хто я такий?
Ouais, soyez vraiment celui-là.
Вони ще пам'ятають, я там вбив єгиптянина, там на мене суд чекає.
Il se rappelle encore de... Ouais.
Я косноязичний, я, в мене, в мене розмова погана.
Ainsi de suite. Ouais, avoir un mauvais langage.
І Бог на всі ці, знаєте, наші оправдання має свої аргументи.
Et Dieu connaît tout ça, il voit tout ça. Nous avons toujours tout le temps des arguments.
Но все одно рішення за нами.
Et mais quoi que ce soit, nous avons une décision.
І він пішов, і сталося спасіння.
Et Dieu passe et nous devons le suivre.
Бог вивів свій народ.
Et Dieu prend vraiment son peuple.
Пам'ятаєте Ісуса Навина?
Vous vous rappelez de l'histoire de Dieu, de Jésus.
Мойсей відійшов.
Moïse est passé.
Бог забрав його до себе.
Et Dieu l'a pris vraiment avec lui.
І Бог приходить до Ісуса Навина.
Et Dieu est venu encore à Jésus.
Каже, дивись, всі ці землі, вони ваші.
Regarde vraiment toute cette terre.
Я їм, я їх даю вам.
Je vous le donne. Je te le donne, Jésus.
Ідіть, візьміть їх.
Va le prendre, Jésus.
Їм треба було захотіти піти.
Et ils doivent vraiment avoir cette envie de partir.
І коли ми подивимося історію,
Et si nous lisons toute cette histoire,
вони не всюди хотіли йти.
certainement il y a des gens qui n'ont pas voulu partir.
Був певний період часу, коли Бог звернувся через пророка до них.
Il y a eu un temps lorsque Dieu est rentré.
І це вже було в старості Ісуса Навина.
C'était déjà des nouvelles là de Jésus.
І каже, до якого часу ви будете сидіти і не візьмете землі, які Бог вам дав?
Jusqu'à quand vous allez rester inerte sans pour autant prendre la terre que Dieu vous a donnée?
Я думаю, що є нові території для твого життя в цьому році.
Je pense qu'il y a des nouveaux territoires pour ta vie.
І Бог очікує від тебе, щоб ти захотів заволодіти ними.
Et Dieu vraiment attend que vous puissiez avoir cette envie de prendre et de cultiver vraiment vos terres.
Тому тобі треба вчитись мріяти.
Mais pour cela, vous devez vraiment apprendre.
Тобі треба вчитись бажати більшого.
Vous devez vraiment apprendre à avoir cette envie de...
Не підкоряйся цим обставинам, які кажуть, що все достатньо.
Ne mettez pas vraiment des obstacles dans votre vie. Et toujours l'espérance et la foi.
Але будь тим, який бажає більшого.
Mais soyez vraiment actifs, les gens qui, qui veulent toujours plus.
Ви знаєте, якраз бажання в нашому житті теж відіграє ключову роль.
Ouais. L'envie d'avoir quelque chose, ça, ça joue vraiment un grand rôle dans notre vie.
Є так багато обдарованих людей, але пасивних,
Et ouais, soyez vraiment, ne soyez pas, je ne sais pas passif, quoi.
які сидять в своїх страхах,
Il ne faut pas juste rester là inerte.
в своїй пасивності.
Il, il ne fait rien.
І так і не заволоділи тим, що Бог їм дав.
Et il ne voit même pas ce que Dieu l'a donné. Ne soyez pas ces gens-là.
Тому Ісус каже, майте віру Божу.
Et la raison pour laquelle Dieu dit, ayez la foi.
І якщо скажете горі цій,
Et si tu dis à la montagne,
піднімись і кинься в море, і не будете сумніватись, то буде вам так.
déplace-toi et va à côté là. Et ne t'inquiète pas, parce que ça sera ainsi.
Я би хотів, щоб кожен з нас ввійшли в цей рік з вірою.
Je vous dis vraiment que, que, que chacun de nous puisse expérimenter vraiment cela.
Якщо в твоєму житті немає цієї віри, приходь до Бога.
Si dans ta vie, il n'y a pas vraiment l'espérance, va chez Jésus.
Візьми цю віру.
Prends la foi.
Будь людиною активною в вірі.
Soyez vraiment actifs dans la foi.
Тому що віра, вона завжди нас спонукає до дії.
Parce que la foi, la, la foi vraiment nous mène vraiment à agir.
Тому що Він каже, все, що просите в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Ouais. Il faut toujours croire ce que vous voulez, ça sera à vous.
Знаєте, це добре молитись.
C'est bien de prier.
Но після молитви завжди йдуть кроки і практики.
Après prier, vraiment, il y a toujours un temps pour la pratique.
Після цього я йду і щось роблю.
Après avoir prié, on doit maintenant faire la pratique, on doit pratiquer.
Роблю те, що я можу.
Ouais, faire ce que nous pouvons.
І очікую, що Бог відкриє щось надприроднє.
Et attendre que Dieu puisse ouvrir vraiment la porte.
І дасть мені можливість війти в нове.
Qu'il nous donne encore de nouvelles possibilités.
Ти віриш в це в цьому році?
Est-ce que vous croyez vraiment dans cette année deux mille quatorze?
Просто очікуй нового.
Ouais, qu'il y aura vraiment de bonnes choses, des choses nouvelles dans votre vie.
Май віру від, май віру від Бога.
Ayez vraiment la foi en Dieu.
І кінець цього року ми будемо святкувати по-іншому.
Et à la fin vraiment de cette année, nous allons vraiment célébrer vraiment la grandeur de Dieu dans notre vie durant cette année.
Запиши собі на листку, про що ти мрієш.
Écrivez vraiment sur un papier tout ce que vous souhaitez que ça puisse se réaliser sur, sur cette année.
Щоб в кінці року ми тут стояли,
Comme ça, à la fin, vous puissiez faire le bilan à la fin de l'année.
зробили свято жнив.
Faire vraiment la fête.
І сказали, оце те, про що я мріяв.
Pour, vraiment, pour, pour ce qui sera réalisé dans votre vie, vos rêves.
І це те, що здійснилось.
Et c'est que ça sera vraiment réel.
Хтось може сказати на це амінь?
Et quelqu'un peut dire Amen pour cette parole.
Давайте помолимося, давайте встанемо.
Levons-nous pour prier.
Знаєте, що би я хотів, щоб ми зробили?
C'est que vous voulez que je fasse.
Запитай свого сусіда, про що він мріє в цьому році.
Demandez à votre voisin ce qu'est-ce qu'il rêve pour cette année, son plan pour cette année.
Почуй від нього відповідь.
Écoutez vraiment sa réponse.
Ти про що мрієш?
Ну, багато щось так.
Ну, щось конкретне, на цей рік.
Боже, хай мені допоможе бути активною на ньому.
Хорошо. Я мрію за подвоєння церкви, за ріст. І так, ви почули, да?
Vous avez écouté vous-même.
І є ще одне бажання, щоб клавіша звучала, да. Це по вірі нашій клавіша звучить. В ім'я Ісуса Христа хай буде так. І ще раз хай буде так. І є так. Бачиш, ми повірили і все сталося. Тепер те, що ви почули від свого ближнього.
Ce que vous avez écouté à votre voisin,
Візьміть його за руку і моліться за його бажання.
prenez-le à la main et priez pour ses vœux.
А він хай молиться за ваші.
J'ai prié aussi pour vous là.
Дорогий Господь, ми молимо Тебе. Я молю, Боже, щоб Ти замолив його серце. Боже, Ти дав йому, Господь, бажання, дав йому, Боже, дари, таланти, Ісус. Я молю Тебе, Ісус, щоб Ти поміг, щоб Ти, Господь, дав йому цей прорив, Господь, щоб він насправді був активний, діяльний, Боже. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Є, є, Кама. Так само молю, Боже, я Боже, щоб Ти благословляв цей рік. Алілуя. Є, Йохама, Косумая. Орі Кишикома Сая, Є, Є, Йорама, Колдора Масая. Орі Кишикома Сая, Є, Йорама, Колдора Масая. Алілуя. Є, Йорама, Колдора Масая. Алілуя. Є, Є, Йохама, Колдора Масая, Колдора Масая. Боже, ми славимо Тебе, Ісус. Боже, ми славимо Тебе, Ісус. Боже, ми величаємо Тебе. Халилуя. Є, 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 Йохама. Орігішікомая. Є, є, Йорама, Колдора Масая. Боже, Ти чудесний Бог, Ти прекрасний Господь. Боже, ми благословляємо цей рік. Ми благословляємо цей рік. Боже, ми благословляємо кожний місяць, кожний тиждень. Боже, кожний день, кожний момент, Господь. Боже, приготуй наші серця, приготуй наш розум, Ісус. Боже, для зустрічі з неможливим, Господь. Боже, ми хочемо входити в нові можливості, в нові двері, які Ти відкриєш для нас. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса. Боже, благослови кожного, хто є на цьому місці. Благослови кожного, хто є на цьому місці, Боже. Запали нас по-новому, Боже. Запали нас по-новому, Боже. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, Боже, ми славимо Тебе.
Боже, ми славимо Тебе, Ісус. Халилуя! Халилуя! Ти достойний, Ти достойний, Господь. Боже, ми в Твої руки віддаємо цей рік, Господь, і ми просимо Тебе, наповни наші серця вірою, наповни наші серця бажаннями, наповни наші серця мріями, наповни наші серця активною діяльністю, Боже, в ім'я Ісуса. Ми говоримо прорив в цьому році. Ми говоримо прорив в цьому році. Ми говоримо прорив в цьому році. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Боже, ми славимо Тебе. Ми величаємо Тебе, Господь. Ми віддаємо Тобі всю честь і хвалу. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. І весь народ сказав, знаєте, це, Біблія каже, це добре братям і сестрам бути разом.
Amen. La Bible dit que c'est bien que le frère et les sœurs, vous soyez vraiment ensemble.
Знаєте, така є атмосфера радості сьогодні.
Aujourd'hui, vraiment, il y a l'atmosphère de la joie.
Ви відчуваєте її?
Est-ce que vous le sentez réellement?
Знаєте, це Бог, який це приносить.
<laughs> C'est Dieu qui l'apporte.
Це Бог, який дає нам радість.
C'est Dieu vraiment qui nous donne vraiment la joie.
Амінь.
Amen.
Знаєте, хочу запитати, чи є щось, що Бог вже зробив на початку цього року в твоєму і моєму житті?
Est-ce qu'il y a quelque chose que Dieu a déjà fait depuis le début de l'année dans ta vie?
Підніміть руку, що ви вже щось отримали.
Est-ce que Dieu a fait quelque chose depuis le début de l'année deux mille quatorze?
Знаєте, Бог вже почав робити, і в моєму житті теж багато чого відбулося.
Dieu a déjà commencé à agir dans nos vies.
Чи є в нас вдячність в наших серцях?
Est-ce qu'il y a l'espoir dans notre vie, dans notre cœur?
Чи можемо ми Богу принести жертву не тільки хвали, але й наших фінансів?
Ouais. Que Dieu vraiment puisse aider vraiment nos finances et autres.
Давайте благословимо Господа, благословимо Його церкву.
Soit, bénissons vraiment l'Éternel.
Якщо це по вашій вірі, робіть це.
Pour votre foi, faites tout.
Павло каже, не, не з примусу, а по вірі.
Pablo dit que